Шановні друзі-однодумці, громадські активісти, мешканці міста та області, ми сьогодні в черговий раз нагадуємо Тернопільській міській владі гідно пошанувати нашу поетесу Лесю Українку, встановивши їй пам'ятник вже тепер на місці демонтованого монумента Пушкіну, якого влада після двохрічних зволікань все ж таки позбулася, тільки невідомо з якою метою зберігши цей постамент. Адже у березні дві тисячі двадцятого року громадсько-політичні організації Тернопільщини зверталися до міського голови Сергія Надала та сесії міської ради із пропозицією про встановлення в Тернополі по вулиці Чорновола поблизу існуючого фонтану пам'ятника видатній поетесі з нагоди сто п'ятдесятилітнього ювілею з дня її народження та переміщення пам'ятника Пушкіну на одноіменну вулицю поета. Однак ініціатива громадськості була проігнорована. Натомість виконавчий комітет міської ради у своїй відповіді зазначив, що у запропонованому місці сформовано відпочинкову зону і пам'ятник Лесі Українці в ньому вважається недоцільним. Але ж міська влада навіть не спромоглася запропонувати свого альтернативного варіанту встановлення пам'ятника поетесі. Натомість чиновники міської ради у своїй відповіді заявили, частина громадян міста вважає, що пам'ятник Пушкіну не несе ніякої загрози суспільству, органічно вписується в міське середовище і є його окрасою. Частина громадян міста – це тільки сімдесят дев'ять осіб, які проголосували онлайн, п'ятдесят сім відсотків з яких нібито висловилися за збереження цієї монументальної споруди. Надавши пам'ятнику естетично привабливого вигляду, міська влада возвеличила придворного поета трубадура московського імпершовінізму. Така відповідь неабияк нас обурила. З цього приводу ми випустили летючки із засудженням такої позиції міських чиновників. Особливу увагу звернули щодо пам'ятника Пушкіну як ідеологічно неприйнятного, тому що трубадур Московії у своїй поемі «Полтава» шельмував будівничу української держави гетьмана Івана Мазепу, схвалюючи руйнацію України. Пирует Петр, и горд, и ясен, и славен полон взор его, и царский пир его прекрасен при кликах войска своего. Но где же первый званый гость? Где первый грозный наш учитель, чью долговременную злость смирил полтавский победитель? И где ж Мазепа, где злодей, куда бежала Иуда в страхе? Зачем король не меж гостей, зачем Иуда не на плахе? Чи могла надалі уживатися така роздвоєність в нашій національній пам'яті про минувшину, свідомо спотворені ворожими московськими імпершовіністами? Звісно, що ні, тим паче на тлі сьогоднішнього лихоліття, спричиненого московсько-азійською ордою.
Все ж таки нам вдалося впродовж трьох днів організувати патріотичну громаду Тернополя для поїздки на десяти автомобілях до села Миролюбівки, що поблизу обласного центру, в якому встановлений пам'ятник Лесі Українці, з долученням місцевих мешканців відсвяткувати сто п'ятдесятилітній ювілей нашої легендарної поетеси, на якому місцеве телебачення Ті Ві чотири фрагментарно висвітлило цю подію, а Борис Машлянка на своїй сторінці у, в інтернеті висвітлив цю подію повністю. Відтак, Лесин поетичний афоризм почав поширитися по місту та області, хоча й з безглуздим випадком, завдяки любителям білбордіад, які хизуються своїм марнославним невіглаством. На встановлених там донедавна рекламних щитах виднілося зображення вдумливого, далекоглядно проникливого погляду Івана Франка, але чомусь з уривком поетичного твору Лесі Українки «Товаришці на спомин» «Одвага наша меч политий кров'ю». Очевидно, їхні знання про Лесю Українку обмежуються двохсотгривними купюрами. Та ж у Івана Франка багатюща літературна спадщина з поетичними, прозовими, драматичними, епістолярними творами, з безліччю афоризмів. І йому Лесині крилаті вислови приписувати не потрібно. Для підтвердження сказаного принагідно прочитаю цей твір. Товаришці на спомин. Товаришко, хто зна, чи хутко доведеться провадить знов розмови запальні. Нехай поки від них ще серце б'ється, я вам на не забудь спішу думки сумні. От, може, вам колись, часами це буває, розглянути старі шпаргали прийде хіть. Ваш погляд ці щілки, блукаючи, спіткає і затримається при них на мить. І вам згадається садок, високий ганок, летючі зорі, тиха літня ніч, розмови наші, співи й наостанок, уривчаста й палка завзята річ. Не жаль мені, що це вам нагадає запеклої ненависті порив. Що ж тільки той ненависті не знає, хто цілий вік нікого не любив. Згадати тільки всі тяжкі муки, що завдали борцям за правду вороги. Кому ж не стиснуться раптово руки від помсти лютої жаги? Ні, жаль мені, що й сей порив погасне, як згасне все в душі невільничій у нас. Ох, може б не було життя таке нещасне, якби вогонь ненависті не гас. Лагідність голубина, погляд ясний, патриція спокій не личить нам. Що вдіє раб, принижений, нещасний, як буде проповідь читай своїм панам? Так, ми раби, немає гірших в світі, фелахи, парії щасливіші від нас, бо в них і розум, і думки сповиті, а в нас вогонь титана ще не згас. Ми паралітики з блискучими очима, великі духом, силою малі, орлинні крила чуєм за плечима, самі ж кайданами прикуті до землі. Ми навіть власної не маємо хати, усе відкрите в нас тюремним ключарам, не нам, обідраним невільникам, казати речення гордеє мій дом, мій храм. Народ наш, мов дитя сліпеє зроду, ніколи світа сонця не видав, за ворогів іде вогонь і в воду, катам своїх поводарав, повідорів отдав. Одвага наша, меч политий кров'ю, брящить у піхвах, ржа його взяла, чия рука порушена любов'ю, той меч із піхви видобуть здола.
Нехай же ми раби, невільники продажні, без сорому, без честі, хай же й так. А хто ж були ті вояки одважні, що їх зібрав під прапор свій Спартак? Поетеса, дорікаючи рідному народу у тривалій стагнації свого поневолення, проводячи аналогію з античними героями, водночас закликає його до боротьби за свободу і незалежність, сподіваючись на того рятівника нації, який підніме переможний меч свободи і поведе його до мріяного здобуття найвищих людських цінностей. І може тоді завітає та доля жаданна до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанна мати. І не пам'ятник Пушкіну, який нібито органічно вписувався у міське середовище і був його окрасою, а наша незабутня Леся, скульптура якої яскраво вписувалася в українське середовище, створюючи монументальну композицію та доповнюючи плеяду видатних українських діячів, світочів нації, творців національного ренесансу та борців за незалежність, монументальні споруди яких розташовані у середмісті. Це б заповнювало і посилювало інформаційно-енергетичний простір, у якому було б зосереджено наш волелюбний дух, щирі молитви, е- заповітні мрії, праведне життя, шляхетні високоморальні вчинки із гармонійним співжиттям. Адже світочі нації, творці національного відродження Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка своїми ідеями і закликами до боротьби заклали міцний фундамент для майбутніх борців за нашу свободу і незалежність, вказуючи їм той героїчний, праведний шлях, по якому вони пройшли і ще повинні його успішно завершити. Адже їхні ідеї і заклики до боротьби відгукуються в серцях наших відважних вояків, які незламно і непохитно захищають предківські землі від дикої, ворожої, огидної та зухвалої московської орди, невпинно наближаючи нас до тріумфальної перемоги. І саме тому ось на цьому місці пам'ятник нашій легендарній Лесі Українці якраз доцільний і вкрай необхідний, але трохи згодом після нашої остаточної перемоги. Тож спрямуймо наперш всі свої зусилля для цієї звитяги. Слава Лесі Українці, слава нації, слава Україні, слава нашим героїчним, наполегливим і кмітливим Збройним силам України.
Героям слава!
Героям слава! Так.